Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Відправляє з правої, зарядивши номер двадцять дев'ять. Атака від ФК Ерідон. Кеп Прочинський проскочив Кирпенка, віддав для Смоляка. Удар по воротах реагує голкіпер. Ще один удар і вже впоперек. Не вдавалося і сам студіо. Наприкінці пускали і пускали харків'яни ті голи у власні ворота, намагаючися. Це було дуже красиво у виконанні кіпера. Тут.
Moving on, we're moving on.
Врешті фол проти Берсана було зафіксовано вже після перегляду відеоповтору. Сумарно харків'яни мають два порушення. Зараз намагаються собі повернути і повертають, вони забивають. На шістнадцятій хвилині харків'яни, Рустам Абдурахімов проявляє активність на чужій половині поля. Капітан ФК Ерідон Олексій Прочинський, Олександр Климанський назад у другий темп і другим темпом четвірка Смоляк, пас до штрафного майданчика і його перехоплює, грає направо і вже не вдається доставити номеру три Кирпенку. Наступна атака. Удар низом забиває Олександр Климанський. За півтори хвилини до перерви. ФК Ерідон відновлює.
Loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I'll take some
Берсан пробиває Огородник із флангу прав. Божадар! Друзі, влітає м'яч у дальній нижній кут. Божадар забиває цей гол за Ерідон.
Одерій. Втратив Одерій, але треба зараз змагатися після втрати. Пручинський його партнер уже підтримує. Є скидка. Але є Ясиненко на власні. Зараз Ясиненко один проти двох і ще один гол. Одному нічого не поробити проти двох опонентів. Віддає Фліс. Пророков. Пророков підіймає м'яча. І грає по ньому Мороз. Мороз уперед у центральному колі Бабич. Бабич прокидає ліворуч. Одерій. Одерій віддає Бабич. І другий гол від колективу Харків. Дмитро Бабич. Маємо два три, двадцять дев'ять. У веденні від голкіпера харків'ян Кахнія. Бабич. Активно проти нього Гусляков і вдається м'яча виборювати. І вже починає відриватися. Плюс була підтримка. Божадар теж на чужій половині поля. І він чекав на рішення. Але не буде рішення. Відбувається падіння Андрія Гуслякова. Фол. Свистить він двох гравців, але до того, до кого потрібно. Хоча от Андрію не вдається розвинути нічого в зустрічному напрямку. Климанський. І м'яч проходить біля дальньої стійки. Мороз низу Пророков. Кеп під восьмим номером. Ясиненко. І зараз для Артема грає Кирпенко. Абдурахімов у штрафній площі удар і сейвить е, Пророков до Одерій. Кирпенко. Лівіше падіння. І ще один фол. Жовта, друзі, для Дмитра Божедара зі стану номінальних гостей. Кирпенко. Чекаємо сигналу. Розіграє через протилежний край. Одерій. Низом. Низом пробиває. Удар. І ось, друзі, зараз м'яч летить із власної. Ерідон таки знаходить площину.
Харків той впав і м'яча втратив, що й призвело до можливості Пручинського завдати удару по воротах. Божадар тим часом. Божадар. П'ятий від ФК «Ерідон». І другий сьогодні від Дмитра Божадара м'яч. Хвилина тридцять. І повертає. Робить це не точно. В ноги тут очікував, натомість пішла передача за іншим задумом. А тим часом що в нас? Вилучення, друзі. Зі стану Ерідон. Гра продовжується після втілення ауту, але ось він, який момент у нас уже зі стартом заключної хвилини чистого часу. Тієї ж миті давайте ще гол ми відзначимо, до вилучення повернемося. Зараз харків'яни забивають свій третій м'яч. три п'ять, п'ятдесят п'ять секунд чистого часу попереду. Дуже багато всього у нас відбулося за кілька секунд. Вилучення, третій гол плюс.